Здоров'я, невеличка поставочка, невеличкий ящичок перед моїм від'їздом, як я вже казав, є невелике у нас розширення складу. Тому вам буде цікаво, бо є кілька позицій цікавих, які вже ми давно про них, можливо, і забулися. Отже, що тут буде? Лезвіє впало. Що тут буде? Ну, як завжди, буде уплотнитель, який у нас виконує прекрасну роль. Так. Червоний куля, ось ці, бо у нас є два варіанти. Є ось такий, це да хун пао порційний, а це білий чай з мандариновою шкіркою. Отже, я його заказав по 50 штук. Він гарно йде. Зразу витягую. Ось ці коричневі, це порційки рисові. Дуже круто. Що тут ще? Це все у нас червоні кулі, все як положено. 10,41. Ось по 50 штук такі пакети. Я взяв 100 штук. Це гунтін. Дуже такої крутої, гарної якості. Порційка. Вона і не дешева. Тут 10-грамова приблизно, ну, чуть навіть менша порція, вона біля 30 гривень. Тобто вона стоїть як гарний-гарний шу пуер. Далі. Кілька порційок рисових 20,99. У них 13 чи 15 гривень вартість. І ось такі у нас є порцієчки по 4 штуки. Вони не дешеві. Знову ж таки, тут такі всі варіанти, які я заказав, не саме дешеве. Ось такі порцієчки по 4 штуки, їх можна брати по одній. Тут дяньхун і шу. І повернення старої легендарної ТГшечки. Ось знайома нам всім ТГшка. Ось в такому форматі. У неї доступна ціна біля 200 гривень, тут 100 чи 150 грам. О, зручний формат, недорого на кожен день. Ви її знаєте. Згадайте, хто давно вже у нас п'є чай, згадайте її. Так, ще знову тут порційки такого плана. Прийшов 862. Тут 5 штучок. Ось така от упаковочка. Це шу пуер з такого формату. І 821. Це гунтін з рисом. Ну, якось так. Наразі, народ, 2 тижні мене не буде, тому це все, що я вам дозамовив. Насправді, чаю у мене валом, чаю багато, різного чаю і посуду. Всім, хто цікавиться, звертайтеся за номером 097 645 44 98. Добавляєте, пишете, можливо, в Телеграм, я вас добавлю в групу, де ви зможете більше десь спостерігати за приходами. Також переписуватися, замовляти і тому, ну, і дивитися описи на деякі чаї. Але в цілому я працюю за номером телефону. Все, гарних чаювань, до перемоги з Богом!